Всім привіт, вітаю! Доброго сонячного, хотіла сказати, але в Києві не сонячний суботній ранок. Якось так похмуро і не дуже радісно. Хотілося б все-таки, щоб було сонечко. Так, в мене осінній букет, як завжди, на столі, і сніданочок. Сніданок дуже простий, кава з молоком, зварила яйце, таке майже всмяточку, і плавлений сирок, помідори, хліб. Ну і на солоденьке, на десерт, от такий мед з шоколадом. Із чотирьох, які в мене є, які мені подарували, то от шоколадом саме більше мені подобається. Снідаю і до роботи. Ну, от так якось у нас зранку похмуро, але є надія, що сонечко все-таки вигляне. У мене прання зараз закінчується. І сьогодні в мене білі-білі речі. Хочу сказати, що якось так, знаєте, на роботі у нас така зараз ситуація, що дуже багато людей похворіли, і коронавіруси, і так хвороби різні. І, знаєте, поліклініка майже пуста, одні лікарі. <laughs> А так, обслуговуючий персонал, от такі технічні працівники, молодші медичні працівники, ну, немає. От я вже сміюся, що скоро я буду за всіх, все робити за всіх, і прийоми вести, і, можливо, і прибирати, і мити, і пацієнтів, <laughs> як то кажуть, зустрічати, і робити документи. Ну, все, от все на одну навалилося, тому 2 дні було в мене за свій рахунок, я ж брала, картоплю копала, а потім приїхала і от знову така нагрузка якась, що сьогодні в суботу просто я <laughs> не могла навіть встати. Ну, виспалася, слава Богу, але така, знаєте, якась ще й досі розбита. Ну, можливо, це ще і погода так впливає. Позвонила сестрі, в неї тиск високий, і ще там у двоюрідної сестри тиск високий. Ну, <laughs> якось так, знаєте, от ці болячки, ці хвороби, ну, будьте всі здорові, саме головне, саме головне здоров'я нам всім. Ну, а потім буде і хороший настрій, і життя буде <laughs> трішки, трішки якесь веселіше. Поки снідала, то вже і сонечко виглянуло.
Ну, не зовсім так, щоб уже <laughs> так сонячно було, але якісь є такі проблиски. І це вже якось веселіше. Так, сьогодні ще в мене в планах зайнятися моїми кімнатними рослинками. <clears throat> Я завжди от, по рекомендації старших людей прислухаюся до їх рекомендацій, поливаю квіти і займаюся або пересадкою, або щось там десь зрізую, підрізаю в середу або суботу. Ну, отак мені рекомендували, то я так і роблю. Тому сьогодні ще займусь квітами, з фіалками потрібно мені там трішки повозитися, деякі пересадити, а так я планую їх вже переставити на інше вікно. Спека спадає, і я підніму їх знову на другий поверх. Взимку вони у мене на другому поверсі, там якось і тепліше, і світліше. От, так що такі ще в мене плани на сьогодні. Так, а ще запланувала сьогодні зробити голубці, але вже не з мангольду, а класичні з капусти. Ви знаєте, купила таку невеличку капустину в АТБ і на борщ. А почала її, знаєте, от, ну, розбирати. Так гарно ці, дивіться, розбирались ці капустяне листя, прямо одне за одним так відходило, відходило, знаєте, думаю, та ну так класно, зроблю такі невеличкі похватні голубці. От, тому от рис зараз відварюється і ще зроблю такі от собі голубці, які, ну, теж, <laughs> надіюсь, будуть смачні. Хоча м'яса в мене там зовсім-зовсім трішки. Така ситуація, таке життя, що навіть зараз м'ясо для нас це вже інколи розкіш. І майже в кожному моєму відео є якісь відгуки на ті засоби, які в мене закінчилися протягом тижня. Так от, це відео теж не виключення. Протягом тижня закінчилися в мене от такі засоби. Це гель для туалету, морська свіжість, для миття унітазу, вибачте. Дуже довго він у мене був, тут літр, так, 1 літр, але він такий густий, такий прямо густий-густий, синього кольору, і потрібно було зовсім небагато його використовувати, і через те він в мене, ну, дуже довго був, вже навіть трішки піднадоїв мені. Хороший такий гель, купувала його, от не пам'ятаю де, чи в Сільпо, не пам'ятаю, чи в Копієчці, не пам'ятаю де, але от такий гель, зверніть увагу, виробник України ж, мабуть.
Так, Чернівці, Чернівці. Хороший, сподобався і, знаєте, бюджетний, але гарно працює і саме головне, от надовго його вистачає. Також вже вилила по своїх баночках цей засіб для миття посуду, останній вилила Wash and Free. Тут у нас іде соковитий лимон та м'ята. Щоб я дуже там відчувала цей аромат соковитого лимону та м'яти, не можу сказати, але засіб хороший, працює непогано, в холодній воді теж дійсно працює гарно. От, тому можу рекомендувати і сама колись точно до нього ще повернуся. Wash and Free взагалі мені подобаються всі товари, які випускає цей виробник, а це виробник у нас, так, теж, мабуть, виробник, не бачу, хто, Хмельницький, здається, я колись вам казала. Хмельницький, спільно українсько-німецьке підприємство. Да, місто Хмельницька область. От. Так, і тільки що ж сказала, в мене прання було біле, білих тканин, то я от використовую капсулу і теж додавала такий кисневий порошок для прання, універсальний, окей. Непоганий, непоганий, але потрібно прати на вищих температурах. Якщо я перу на 40 градусах, то трішки-трішки так, звичайно, є питання до цього порошку. А якщо вже десь 60 і вище, то тоді класно все працює. Також використовувала для ручного прання і білих кросівок, також інколи вручну прала білі носочки, білу білизну, то мені сподобався. І якось спочатку я відчувала цей прекрасний лавандовий аромат, але потім вже, знаєте, принюхалася, то вже якось так і, а може він вже стояв майже відкритий, то як би ми не закривали оцю застібку, все рівно воно вивітрюється, цей аромат. Але ще, мабуть, повторю, сподобався. Ну і ціна в Аврорі була дуже-дуже бюджетна. В п'ятницю зробила замовлення, невеличке замовлення Avon, отримаю його вже на наступному тижні і, звичайно ж, обов'язково покажу вам. А хочу от показати ще раз, уже не раз я вам показувала, значить, крем під очі лінійка NU з вітаміном С і крем для обличчя теж з вітаміном С, тут SPF 50.
Ви знаєте, вже отак він не видавлювався, дуже твердий пластик, то я розрізала. І тут ще так багато цього крему, ну, я не знаю, як звідси вже не видавлюється, а тут просто ще можна користуватися і користуватися. І <clears throat> я вам казала, що дуже подобається мені ця парочка, це і крем, і під очі, і для обличчя, але має дуже насичений такий цитрусовий аромат. Хто не любить засоби з таким насиченим ароматом, то, звичайно, вам не підійде. Але він якось дуже швидко розвітрюється, вивітрюється. І ще хотіла сказати, що як рекомендують брати, яку кількість брати крему для обличчя сонцезахисного SPF 50, отак на два пальці, да, отак ми наносимо от на цей, на цей, і потім це така кількість потрібна для обличчя. Але коли я наношу таку велику кількість на два пальці, от, ну, ці, то він поглинається шкірою гарно, але потім, коли торкаєшся обличчя, то цей крем скочується. Отак прямо береш, і воно, знаєте, працює як скатка якась. От помітила. А коли береш менше, зовсім трішки, він гарно розподіляється, то потім такого ефекту немає. Ну, можливо, це в мене так. Хто користувався цим кремом, то напишіть, чи у вас теж такий ефект. Тому я стараюся брати зовсім небагато, і тоді ефект хороший. Хотіла ще замовити тонік для обличчя, дуже на нього хороші відгуки, такі от з вітаміном С. Ну, але якось трішки кусається ціна. 265 гривень, здається, за тонік. Ну, мені здається, це трішки високовато. Хоча, можливо, так як по відгуках такий хороший і по дії хороший, то, можливо, це не так вже і дорого. Воно, знаєте, зараз все якось так відносно чого, не знаю чого, але відносно наших зарплат, то це дороговато. От так. Так, ну і покажу два аромати, які були зі мною протягом минулого тижня. Це аромат від Avon Summer White Sunset. Аромат, який раніше я використовувала взимку, і він на мені не тримався, і я не могла зрозуміти, чому так багато дівчат його полюбляють і так хвалять. А потім все-таки почала використовувати його влітку і теж полюбила саме влітку. Гарний аромат, гарно розкривається саме в теплу, навіть жарку погоду. Тут є ота незвична нота берези, Для мене в цьому ароматі і от є якась і така трішки чоловіча нота, нота чоловічого одеколону, можливо, це ж та ж нота берези так проявляє себе, але аромат чудовий. Хоча хочу сказати, що до цього в мене був цей аромат ще старого виробництва, він так, знаєте, настоявся гарно, і він був такий насичений, такий шлейфовий, такий стійкий. Цей аромат я вже купила от недавно, здається, рік тому назад, і він вже, я відчуваю, що трішки не такий. Тому потрібно, можливо, дати йому настоятися, а можливо, все-таки аромати і змінили, цей аромат змінив, можливо, трішки свою формулу. Не знаю, але поки що це не те, що було раніше, але все рівно аромат приємний і мені подобається. І також дістала, ну, так, і для домашнього використання, та і на таку ще спекотну денну погоду, яка в нас зараз в вересні, дістала оцей Scent Mix зелений чай. Хоча вже цей аромат і не представлений в каталогах Avon, але в мене він ще от зберігся і думаю, ну, вже закінчу я його, доб'ю за вересень місяць. Хороший аромат, він, до речі, стійкий, ну як стійкий, для такого, якби такої поливашки, для такої парфумованої водички, то він, ну так, на мені відчувається 2-3 години. Звичайно, потрібно поновлювати. І тут не такий класичний аромат зеленого чаю, а ще якась така є пряна нотка, яка додає не тільки свіжості, а і такої терпкості, і трішки навіть якоїсь солодкуватості. Хороший аромат, багатьом він подобався. Шкода, що Avon зняв цей аромат з виробництва. От так. Ну і <clears throat> на сьогодні, мабуть, все, дівчата. Не можу вийти в мій сад, щось вам показати таке гарне, квітуче, тому що сьогодні в мене сусіди встановлюють вікна, і вже тут зранку і стукають, і грюкають, і <laughs> чоловіки бігають. Тому не будемо їх теж лякати своїми, як то кажуть, відео. Ще подумаю, що я там з кимсь розмовляю, так, ну, але це не будемо звертати взагалі уваги. Нехай люди працюють, ми теж підемо проживати нашу суботу. Всім гарного, тихого, мирного, спокійного дня. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Здоров'я, саме головне, ще раз вам бажаю, і хорошого настрою. Тримаємось, відволікаємось, і все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.